10 квітня зала вченої ради приймала учасників розширеного засідання Ради ректорів Київського вузівського центру за участю голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова
Готові реагувати на будь-які питання, які ви задаєте нам, бо їх треба дійсно вирішувати.
та міністра освіти і науки України Дмитра Табачника. На засіданні розглядалися питання співпраці з Київською міською адміністрацією, підготовки до вступної кампанії 2013 та відродження руху студентських загонів.
Ми зіскучилися по нормальній, спрогнозованій програмній роботі з міською владою. Це дійсно так, тому що ми виконуємо наразі лише поодинокі проекти, а немає чіткої цільної програми, якою б ми опікувалися кожного дня. А знаєте, коли є вакуум, то його заповнюють якісь політичні сили, які хочуть розірвати наші колективи, кожен на свій бік. Справа в тому, що вони праві, тому що в наших руках згуртовані колективи, в наших руках розумні колективи. Але, Олександр Павлович, справа в тому, що це колективи, які люблять місто. І співробітники, і діти. Навіть ті діти, які приїхали з периферії, вони ж приїхали не тільки фах отримати. Вони приїхали ще й тому, що вони приїхали в Київ. І вони залюбки віддадуть свій талант, свою душу, свої сили на розвиток міста. Вони просто зіскучилися, їх треба спрямувати.
10 квітня Київське вище професійне училище будівництва і дизайну Солом'янського району приймало у своїх стінах найвищих посадових осіб держави. З робочим візитом до навчального закладу завітали голова Верховної Ради України Володимир Рибак та міністр освіти і науки України Дмитро Табачник. Гостей зустрічали голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Максим Луцький та директор училища Георгій Алексенко. Гості ознайомилися з організацією навчального процесу в училищі, відвідали кабінет енергозберігаючих технологій, навчально-практичний центр та обговорили нагальні потреби закладу. Директор училища Георгій Алексенко розповів про особливості підготовки студентів професійно-технічної спеціальності. 12 квітня в НАУ влаштували День кар'єри «Злітна смуга 2013» і День відкритих дверей Інституту післядипломного навчання НАУ. Тут студенти й аспіранти можуть подати свої резюме до різних фірм та компаній для працевлаштування за освітою.
Как раз эта выставка и Призвано для того, чтобы студент все-таки шел по специальности работать. Мы этого очень хотим, чтобы авиационный университет выпускал именно специалистов авиационного профиля, и они дальше работали в авиационных кругах.
На сегодняшний день уже порядка 1500 студентов посетило наше мероприятие. Вот информацию мы соберем после проведения мероприятия у каждого из наших работодателей, сколько человек на сегодняшний день они уже готовы взять себе на работу. А самая популярная вакансия сейчас на сегодняшний день – это агент по продаже и бронированию авиабилетов. У нас представлена компания Airlife, глобальная дистрибутивная система Travelport Galileo. Также очень популярная вакансия в хендлинговой компании Swissport и в аэропорту Борисполь. То есть это наземные службы, работа в наземных службах аэропортов Киева, аэропорта Киев, аэропорт Борисполь и аэропорт Симферополь.
Студентів-авіаторів на роботу запрошують міжнародні аеропорти, авіакомпанії, логістичні компанії, авіаційні агенції та туристичні оператори.